Всім самим найкращим величезний, величезний привіт. А Т Б. Товари для дому. Ну, словом, промгрупа, яка починається з сьомого по тринадцяте включно грудня. Давайте роздивимось детальніше. Кому цікаво, вмощуйтесь позручніше, будемо з вами переглядати. Звичайно ж, ми будемо з вами у четвер в А Т Б. Сподіваюся, все буде добре у нас. І роздивимося краще товари вживу, як кажуть, да? Як вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Каструля емальована, іде з кришкою, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на сім літрів. Я бачу, що дорожчає посуд, сковорода. Сама звичайна, з скляною кришкою, з керамічним покриттям. двадцять чотири сантиметри, триста сорок дев'ять гривень. Ну, що я хочу сказати, це сама найнижча ціна на сковорідку, тому що в іншому магазині, величезному, да, знаєте, цей великий магазин, сковорідки набагато-набагато дорожчі, так що зверніть увагу. Форма новорічна для випічки. Також подивимось ці форми, як вони насправді будуть виглядати в магазині А Т Б, яка, який розмір, п'ятдесят гривень за одиницю. Ну, мені здається, вони не дуже великі. Так, далі. Термокухоль з нержавіючої сталі триста мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, звісно ж, холода, морози. Комусь стане в нагоді такий кухоль. Хочу вам подякувати дуже за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І хочу нагадати, що ви ставите вподобайки не тому чи іншому магазину, не цінам, <clears throat> як інші люблять поставити дис, ну, хоча ви маєте право ставити і лайки, і дизлайки. Але хочу сказати, що ви ставите лайк за роботу, за мою роботу для вас. І за це я вам дуже-дуже дякую за всі ваші вподобайки. Та за коментарі також. Тарілка від Luminarc, сама популярна, мабуть, фірма на сьогоднішній день з посуду, я не знаю, яка ще популярніша. Люмінарк, тарілка десертна п'ятдесят три гривні, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, та тарілка обідня на двадцять чотири і п'ять сантиметрів п'ятдесят п'ять дев'яносто гривень. Також бачу, в А Т Б з'являються келихи. Е, так, набір келихів. Е, в наборі йде по шість штук, триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі витончені довгі. Е, також триста дев'яносто дев'ять гривень, шість штук. Ось ці йдуть на двісті шістдесят мілілітрів, трішки більші, а ці на двісті двадцять.
Набір пластикових контейнерів. В наборі йде два, набор, два контейнера. Один на літр шістсот більший, а другий на вісімсот п'ятдесят. Закриваються з двох сторін на ручки і мають також кришку. Ціна сімдесят три гривні. Дошка пластикова кухонна. Кольори, я думаю, що будуть в асортименті. Ну, ціна хороша, але от багато е, коментарів були, вони також були в попередніх оглядах в АТБ промгрупі. Багато незадоволені чомусь цією дошкою. Набір для нарізки та подачі сиру, чотири предмети, дошка і три шпателя. двісті сорок дев'ять гривень. До речі, хочу сказати, що непогана ціна. Я дивився також в іншому магазині, набагато дорожче. Ось, я думаю, хто полюбляє сир, а сир полюбляю я, така дошка стане при нагоді. Набір кухонний з трьох предметів. Прихватка, рукавичка, рушник, три штучки в наборі. Також, я думаю, що кольори будуть в асортименті, сто двадцять дев'ять гривень за цілий набір. Також зверніть увагу. Скатертина, розмір метр сорок на два. Минулого разу чи позаминулого разу в магазині АТБ надзвичайно були красиві скатертини в чорному, вибачаюсь, в такому синьому глибокому кольорі з білим візерунком зими і в червоному. Також червоний такий насичено червоний колір з білими візерунками. Їх дуже швидко розібрали. Подивимось, яка цього разу, які цього разу будуть скатертини. сто дев'яносто дев'ять гривень. Скатертинна доріжка, ну як називають ранер, так, розмір тридцять три на два метри, сто двадцять дев'ять гривень. До речі, це теж непогана ціна. Я бачив в Юску, також є схожі такі ранери на святковий стіл, але ціни, ціна трошки дорожча. Тут у нас іде ковдра бамбук, розмір метр сорок на два п'ять, чотириста сорок дев'ять гривень. Також це, можу сказати, що а, хороша ціна на ковдру. Набір а, з двох махрових рушників, сто відсотків іде бавовна, розмір маленького п'ятдесят на дев'яносто та більшого сімдесят на сто сорок. Ціна за, за набір триста дев'яносто дев'ять гривень. І давайте гортаємо далі, подивимось. Я сподіваюся, що в магазині АТБ трошки буде більша та багата промгрупа. Тут, звичайно, що не всі товари представлені. Ефірна олія. Так, по тридцять, ну, по сорок гривень вже можна сказати. До речі, мені потрібно ефірну олію. Я купив собі на днях, як же ж він називається, що капати ефірну олію, звідти іде пара.
От дивіться, на язику крутиться. Не пароочисник. Ой, в мене ніс заложений ще до сих пір. Дивіться, не згадаю, ви собі уявляєте. Тю. Ось, я хочу взяти зараз такий евкаліпт, хочу від протипростудну, наливати воду, капати туди аромалампа. Ні, це не аромалампа. Якщо згадаю, вам скажу. двадцять два дев'яносто бомбочка для ванн, сімдесят п'ять грам велика. Фарба палет, це дуже хороша ціна на фарбу палет. Хто користується цією фарбою, зараз можна її придбати за шістдесят п'ять дев'яносто. Також зверніть увагу. Туш для вій п'ятдесят сім гривень. Гірлянда картонна, новорічна, я думаю, що вона цікава буде, сорок шість гривень. Також ми її подивимось в А Т Б. Шкарпетки жіночі, чоловічі, махрові, з пухнастим малюнком. Склад бавовна сімдесят і решта йде а, штучна, да? сімдесят п'ять гривень за пару шкарпеток. Колготи жіночі, катон триста чорного кольору, сто тридцять дев'ять гривень. Ой, у моєї бабусі були <laughs> і одної, і в другої такі самі бурки. Ой, я, я навіть і забув, як вони називаються. Ще кажуть на них прощавай молодість, да? Штучне хутро, розмір йде з тридцять сьомого, можна придбати по сорок другий. Були шістсот п'ятдесят, зараз майже п'ятсот гривень. Да. Черевики чоловічі, на них я хочу подивитися, що це за такі черевики чоловічі. Ну, я бачу, я думаю, якщо це йде, буде йти плащовка така, знаєте, як, щоб не промокало, намокало, можна подивитися і для себе. п'ятсот гривень, також я скажу, що не є аж дуже дорого. Так, ще й зимові на ліпучках, мабуть, схожі на дутики. З сорок першого по сорок п'ятий розмір. Набір для декорування подарунків та листівок сто двадцять дев'ять гривень. Штопор електричний. Взагалі така хороша річ, але не знаю, чи він буде відкривати. До речі, залишайте свої коментарі, чи він цей штопор відкриває. Те, що треба відкрити. Аромадифузор для дому вісімдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Стрічка світлодіодна, довжина п'ять метрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Світиться різними кольорами, блимає, мерехтить. І я хочу сказати, що двісті дев'яносто дев'ять гривень – це дуже хороша ціна. В іншому магазині вона або шістсот, або сімсот, не пам'ятаю точно. Це дуже хороша ціна на оцю стрічку, щоб тільки працювала. Працює від розетки. Календарі на магніті можна пристосувати, я не знаю, там на холодильник двадцять гривень, дві тисячі двадцять четвертий вже рік. Ну і тут пішли такі дрібнички, іграшки. Да?
Паста для ліплення, набір для виготовлення ялинкових іграшок. До речі, можна з дитиною посидіти і позайматися з нею рукоділлям. Набір дитячих, дитячого, набір дитячий для розпису, картина по номерам, якби, да? І ось тут іде такий набір для творчості, картина для декорування стразами. Розмір тридцять на сорок, мабуть, будуть малюнки в асортименті, двісті сорок дев'ять гривень за набір. Ну що ж, я вам хочу дуже подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ось, і я хочу вам побажати всього-всього вам найкращого, щоб ви не хворіли, міцного вам здоров'я, мирного неба, саме головне, і всього найкращого. Ви самі найкращі у мене, я вам за це дуже-дуже дякую.